Прекрасно. Це чудово.
Це фанфари просто.
Ми цього не будемо вирізати, нехай воно буде, так.
Так, це наша реальність.
Це наша реальність. Всім привіт! У нас щотижневі розмови в Текульті. А, і сьогодні наша гістя, гістя, гостя, гостя.
Гості.
Нехай вона представить себе сама.
А, всім привіт! Мене звати Аля. Е, я дівчина, яка любить квіти, і я з клубу мрійників.
Мрійників.
Угу.
Так, і добре, раз вона така скромна, тоді я буду говорити, чому я вирішила її запросити і чому для мене ця тема, ну, естетично, естетично на часі, скажімо так. Um, у Алі uh, абсолютно нетрадиційний, я би сказала, um, квітковий магазин з нетрадиційною назвою, але вона пояснить, чому саме так. І а, чому я говорю, що він нетрадиційний, тому що на фоні такої квіткової інстаграмної вакханалії <laughs> Аля вражає своїм естетичним мінімалізмом. А, розкажи, чому, а, чому, вірніше, як ти вирішила, як ти наважилася взагалі в такий час, як зараз, а, відкрити бізнес в незнайомому місті, так?
Дякую.
І чому саме такий?
А, ну, давай почнемо а, з назви. А, моя квіткова крамниця називається «Астероїд Б шістсот дванадцять», тому що це е, назва планети Маленького принца, а я велика фанатка книжки Екзюпері «Маленький принц». От, е, стосовно, як я наважилась, е, не знаю, чомусь мені зараз на думку приходить цитата, що сміливі мають щастя. Е, це дуже лячно, коли твоя велика мрія, яка у тебе <clears throat> формується в голові шістнадцяти років, втілюється в життя. Але одночасно це цікаво, захоплююче і в першу чергу надихає мене. І тому сталося, як сталося. Ну, я зараз в процесі на шляху пізнання, як я називаю це не підприємництво, це мрійництво. <laughs> Тобто я втілюю свою мрію.
Мрійництво. Тобто це не був... <laughs> Тобто це не був такий варіант, що ти там ходиш по Тернополю і думаєш, ммм, чого в Тернополі не вистачає? Напевно, що квітів. Це було не так.
Mm-hmm, mm-hmm. Ні, це було від зворотнього, тобто тут, мабуть, попит від мене йде. Тобто я така людина-естет, і <clears throat> коли почалася війна, з часом, десь через півроку, я зрозуміла, от дуже в масах була така думка, щось з нормального життя, типу, щось ненормальному.
Це точно, так.
І я думала, а що в мене з нормального життя? І от квіти – це такий е, мій острівок спокою, натхнення, естетики. У мене завжди вдома живі квіти.
Я завжди, коли йду на зустріч, перший раз з людиною або просто з друзями, я дарую квіти.
Я пам'ятаю це.
От, от, <laughs> до речі.
Я пам'ятаю це. Ти, до речі, прийшла до мене з квітами вперше.
Так. І я завжди це презентувала, це начебто з моєї квіткової крамниці. І оця приставка начебто завжди була. А зараз я кажу, це з моєї квіткової крамниці.
Круто.
От.
Ну, реально круто, тому що ти ж це ж тримала в секреті.
Ну так, я така секретна агентка.
Так, тому що е, ну, двадцять п'ятого грудня ти вибрала такий знаковий день народження, таке кесаревий, <laughs> кесаревий розтин, для того, щоб день народження було саме таке святкове.
Так, так.
Це насправді дуже, ну, для мене це дуже символічно. А, тобто ти така ще юна дівчинка, <laughs> абсолютно двохмісячна, так, навіть ще не двохмісячна.
Так, так. Угу.
Але на що я звернула увагу, тобто, ну, моє особисте відчуття, е, я дуже люблю квіти. В мене не було точно такого уявлення, як в тебе, але оце, оця от цитата, що ти сказала, що з нормального життя, оце дійсно дуже правильно. Так само, як, допустим, я, <laughs> виїжджаючи з Києва, з своєї квартири, взяла нічого, окрім всі свої ручки, дві чорнильних, в тому числі одна.
Mm. Я знаю, наскільки ти фанатка ручок.
Так, тобто для мене це, і напевно, що для кожного нормальність своя, і для тебе нормальність – це квіти, так?
Ну і коли були блекаути минулого року, і коли е, новини були жахливі, ну, якби вони і зараз не дуже, але тоді прям так активно. І те, що мене тримало на плаву, це квіти і... І як зараз пам'ятаю, до речі, цією вулицею я йшла, багато генераторів працювали, я йшла за квітами і цими еклерами. Тому що це от мене бадьорить і тримає.
Це тебе витягувало з того стану.
Угу, угу.
І ти знаєш, от ти мені навіть підказала ще один акцент, на який я буду звертати увагу в подальшому, це на те, що кожен, напевно, що в цей бізнес, ну не в цей бізнес, а в свій бізнес приносить е, те, що ресурсить саме його, правильно?
Так, так. Угу.
Ну, мене це дуже дратує. Ну, не то, щоб дратує, бо коли, знаєш, коли дратує, то зразу психолог говорить, а чому це тригерить саме тебе?
Так, так.
Але я почала розбиратися, чому це мене тригерить. От мені неприємно дивитися на отакі от оберемки троянд, а, величезні, так? А, особливо, не, ну, мені це перше смішно трішечки, але я зрозуміла, тобто я розбиралася, чому мені це неприємно. І я маю свою відповідь, але перед тим запитаюсь тебе, чому в тебе немає в крамничці е, відер, ну прям відер, я не маю на увазі там відеречки, які в тебе є, а от відер з мільйон, мільйон, мільйон алих роз.
<laughs> До речі, співає моя тьоска. <laughs> От, е, ну, скажу так. Е, я, мабуть, використовую такий європейський підхід в своїй крамниці, тому що якщо ми подивимось на Європу, ту ж саму Голландію, де просто столиця квіткова, то вони най, найкрутіші брендові магазини, вони запаковують дуже просто, у них дуже багато квітів різних, вони не стоять в холодильнику і тощо.
<laughs> Хо-хо-хо.
Чому так відбувається? Тому що, мені здається, у нас ще тільки починає зароджуватися взагалі оця естетична культура: квіти додому, квіти з приводом без, квіти на зустріч, квіти подрузі, квіти собі і таке інше. Тобто у нас зазвичай це чоловіки, які дарують хлопці свої кохані, ой, які дарують квіти своїй коханій. От, і тобто...
І чим коханіша, тим більше квітів.
Так, і плюс квіти – це якби не перша потреба. Я розумію, це не хліб, не <laughs> масло вершкове і таке інше. А, тому якби квіти – це таке задоволення, яке, яке потрібно собі дозволяти, я вважаю. Навіть там одну квіточку. От, і плюс е, у мене, мабуть, така місія, моє бажання особисте показати людям, що окрім троянд, які дуже гарні, і я сама обожнюю троянди, і, ну, тобто, е, кущова троянда, наприклад, вона взагалі, як вона пахне.
Дуже гарно. Угу.
От просто навіть аромат, це можна закохатися. Але чому тоді обділяють увагою інші квіти? Ті ж самі кали, ті ж самі, ну, ранункулюси зараз теж на слуху, але так от, ну, тобто, бувають історії, коли до мене, до мене заходять чоловіки в крамницю і такі, а це все? Я кажу, в сенсі все. Ну, тобто, виглядає, начебто це така трава, а де троянди? Тобто, у них в голові троянди. І я тоді починаю розповідати про свої квіти, що у мене космічні квіти. А що таке космічні? Я кажу, ну от дивіться, кала, або там гіацинт, або той самий тюльпан можна обіграти. От наразі я заказала такі тюльпани, що вони просто, я сама їх чекаю. Ну вони з такими вілюшками, ну прям це не класичні тюльпани. Тобто, от, от.
Ти знаєш, для мене твоя інстаграм-сторінка це як е, якась Вікіпедія квітів. Тобто ти там ставиш регулярно квіти, які ти замовила.
А,
Я думаю, о Боже, я такої назви не знала, я такої назви не знала.
і ще й назви, ага.
Тобто деколи навіть буває, що я знаю квітку, назву ніколи навіть не чула. Тобто для мене це, е, ну, я повністю розумію цих чоловіків, тому що їхні дівчата, можливо, або хлопці думають, що вони очікують оцього оберемка. Але як ти відносишся до квітів, якщо вони отаким оберемком? От просто от, от, от я зараз скажу ну, своє відчуття, але хочу в тебе запитати.
Так.
От коли тобі дарують, допустимо, тобі подарували відро, перша твоя реакція?
Це приємно, тому що я люблю квіти. Тобто будь-які квіти – це приємний жест уваги. І я вважаю, тобто тут навіть питання, що квіти доповнюють ту увагу, від людини, якою ти отримаєш. Ну, тобто це, це дуже приємно.
Я думала над цим, чому мене, чому мені це не дуже подобається. Ти знаєш, мені шкода квітів. Мені шкода квітів, коли вони такими оберемками. Коли мені дарують багато квітів, і деколи, от коли там день народження, ти отримуєш багато квітів. Мене насправді це не зовсім, е, ну, це моя думка, так?
Угу.
Не, не, не дуже мене тішить, тому що я зразу думаю, скільки в мене є ваз. Мені неприємно бачити квіти в якихось відрах.
Mm. Mm.
Не естетичних відрах, а відрах, яке ти там береш, там всі посудини, які є вдома, якісь там пластмасові пляшки.
Ну так.
Мені це неприємно. Мені здається, мені шкода тих квітів. І коли мені дарують багато квітів, я зазвичай ті квіти в мене, ну, кожної ночі <laughs> в льодяній ванні зі всіма можливими добавками, я прям вивчаю, як їх там підживлювати.
Mm.
Навіть не для того, щоб вони довше були гарними, мені їх шкода.
Mm. Цікава думка. Прям цікава.
От, оце от я почала в цьому розбиратися, і ти знаєш, я підписалась на одну жінку, дуже цікаво, вона дула смерті.
Угу.
І чому я на неї підписалася? Тому що вона, ну це взагалі така цікава тема, я, можливо, потім дам посилання, якщо комусь буде цікаво. Але один з тестів, який вона дала, що мене так зацікавив, це е, ви можете перевірити своє відношення до смерті, коли ви подумаєте, як ви відноситеся до квітів, які зів'яли.
Mm.
Тобто, чи ви їх зразу викидаєте, бо вони вас ніби дратують.
Так, так. Хтось сушить.
А, так, я завжди сушу. Я зрозуміла, Боже, я готова. <laughs> Надіюсь, не до смерті. Але я дійсно, в мене дуже багато, от для мене квіти, от навіть, допустимо, якась така особлива квітка, вона, безумовно, буде не того кольору, якщо вона висохне, але вона мені нагадує, вона мені нагадує той день, от як фотографія.
Клас.
Вона нагадує мені той день, коли вона мені була подарована.
Mm.
От я зараз повертаюся в київську квартиру, і там до сих пір ще є квіти, які мені чоловік подарував до воєнний час.
У.
А, для мене це якось так, знаєш, я так от беру ту квіточку, пам'ять, так, і все нормально, ну, чоловік в порядку, квартира в порядку, а, але можна купити, так, оце от для мене.
Пам'ять. Угу, угу. І квіти свіжі можна теж подарувати, але...
От тому мені, е, мені шкода цих квітів. Тому для мене, я обов'язково люблю квіти, але мені потрібно мати достатньо ваз, ємностей, якихось таких, знаєш, мені не подобається, коли мені дарують квіти, які мені не подобаються, <laughs> не підходять під е, мій інтер'єр, ну тобто, куди вони мені ці квіти?
Хм. Інтер'єр. Тобто для тебе це буває прям проблема, що і вази потрібні, і бувають не ті квіти.
Так, так, так. Тому я, в принципі, люблю, ну, в мене є, ну, це я про себе говорю.
Ну так.
А, але, але бачиш, так що я розібралася, мені не заздрісно, мені тупо шкода відер, які просто служать для фоточки на інстаграмі, і потім вони, вони, ну, мені їх шкода. Тобто мені це, мені не подобаються ні дуже великі квіти, з якими, ну я, по-перше, мені взагалі важко з якоюсь квіткою з моїм ростом сховатися, але мені не подобаються ні дуже високі, ні дуже великі, ні якісь там сині, е, штучно пофарбовані.
Угу. Ну, пофарбовані.
Так, тому для мене твій простір був такий прям, Прям дійсно, ну не то щоб космічний, тому що я не дуже люблю космос, але ти бачиш, я сьогодні в зірках.
Я ж роздивляюся.
Я ж в зірках.
Тут і пташка у тебе, і зірки, і хмаринка, і квітка там навіть.
Так, я ж під тебе.
Он.
Так, бачиш, так що я оце...
Клас, дякую, мені приємно. У мене запитання.
Давай. <laughs>
А як <laughs> такий хоп?
Починається.
Ну, вибачте, я якби теж з філологічним цим е- <clears throat> бекграундом.
Ну давай.
Я хотіла запитати, а як у тебе, як ти часто даруєш квіти, наприклад, друзям, подругам,
Ти знаєш, не маю досвіду собі часто.
собі?
Собі часто, причому я деколи проходжу а, біля квітникарки, і якщо вона мені каже, що в неї свіжі квіти, що вони довго постоять, тому що, знову ж таки, ну, справа навіть не в грошах, а в тому, що вони зів'януть. Але деколи я їх... О, я зараз тобі ще одну історію розкажу. Я собі дарую квіти часто. Дарую квіти часто. І е, дівчатам, ти знаєш, ні, в мене не було такої якоїсь, е, не було. От крім на день народження.
Угу, угу.
Так все-таки я лишаю це чоловікам, хоча, можливо, треба якось це переглянути.
Угу.
Ось, але мені дуже подобається, от я ж коли жила за кордоном, то е, farmers market, оці всі такі базари, де фермери приїжджають, і там обов'язково, обов'язково є квіти.
Угу. Угу.
І ти береш цей оберемок, це так гарно виглядає.
Так.
Ну, знаєш, я теж візуальна людина, мені подобається іти, не знаю, не з, з лантухом картоплі, а от там помідори, якісь такі каліфорнійські, так, якісь такі гарні.
Так, так. Таке корзиночкою.
І з цим таким е, з оберемком квітів, ну це круто, це круто, і це мені це додає е, задоволення життям собою. А чому ти запитала? Ти хочеш е, визначити е, статистику, хто кому купляє квіти? <laughs> Чи по Тернополю?
По Тернополю. Ні, просто я ж кажу, що якби у нас все ж таки більше, частіше купують квіти е, хлопці-чоловіки дівчатам. Тобто, щоб дівчата собі, хоча у мене багато таких е, от, гостей в, на астероїді.
Я знаю пари, я знаю пари, де це не моя історія, тому що я не хочу ставити умов, але я знаю пари, де жінки просто поставили таку м'яку умову, що в квартирі, в будинку завжди мають бути свіжі квіти.
Угу. Угу.
І ти знаєш, варіант, при якому, допустимо, є, от я знаю, є такі в Штатах, є такі підписки, тобто кожного там якогось там вівторка, чи я не знаю, по якихось там днях, тобі приходить букет.
Є. Угу, угу.
Е, ну, все-таки я би, напевно, що хотіла би обрати <laughs> якось хоча б, знаєш, кольори чи якісь там. Я, допустимо, не люблю гвоздики. От для мене оця червона гвоздика, квітка перемоги, нормально.
Mm. А білі, а рожеві, а зелені.
Білі квіти мені взагалі подобаються.
Mm.
Зелені ніколи не бачила, ти знаєш?
Ну, такі вони.
Да, але мені подобається.
Пухнасті.
Зараз я от в процесі от вазонків мені дуже подобається.
Mm.
Там, не знаю, от, на, от ландшафтний дизайн, це те, чим я живу.
Угу.
Але ти знаєш, також я помітила, що в мене, от, допустимо, от, до речі, ти знаєш, як звати цю рослинку?
Ну, це цей плющ.
От ті, хто приходить не просто плющ. Коли ця рослинка попала в приміщення до нас, в культ, ви можете її побачити, вона називається лучик.
За іменем мого молодшого сина. А, і я її купила в Епіцентрі. Я просто її прихопила з собою. <laughs> І насправді мені говорили, не купляй, тут дорого, треба купити на гуртовні. А я говорю, ні, вона от мене... І дивися, яка вона, просто неймовірна. Ми ставимо її на ніч е, там, де світло, а, а весь день вона, в принципі, без, без сонячного світла, і вона, дивися, яка вона здорова.
Угу.
Просто насичена, так, правда?
Ну, така насичений зелений колір. Клас. Дуже гарно.
А ще я дуже люблю купляти оцінені рослини. У мене тоді <laughs> уявлення, ти будеш сміятися, що я їх рятую.
Mm.
Я купила якийсь кизильник. Там їх було три, от два таких було більш-менш нормальних, один такий був, ну, не дуже гарний. Ну, я не могла його лишити, я тобі серйозно кажу. Я не могла його лишити, я забрала всі три, я розуміла, що вони оцінені, я навіть не розуміла, що я купляю. Потім я зрозуміла, що це рослина, яка має бути а, на вулиці, вона не домашня.
Mm.
Тому ми купили дім. Жартую. <laughs> Жартую.
Для квітки.
Для гілки, так, для гілки.
Прикольно.
От, от такі справи. Ти знаєш, скажи мені, будь ласка, чи ти не думаєш, от в мене просто виникла така ідея супутня, справді, я його не готувала.
Угу.
Ти не хочеш зробити якісь курси для чоловіків, щоб вони навчилися естетично дарувати квіти своїм дівчатам?
Хм.
Прикинь, уявляєш?
Цікава думка. А, але те, що я бачу зараз, для цього, в принципі, є я, як флорист. <laughs> І я обожнюю чоловіків, які приходять, і я запитую, ну, якісь такі для мене трошки банальні речі, там бюджет, або які кольори, або е, при тому, що мені завжди важливий контекст, для кого ці квіти, що людина любить і таке інше. Але от е, ідеальний е, мій гость – це той, який каже, зробіть, щоб було гарно. І тоді я просто творю, я розтворююсь в цьому всьому просто і така, вау, клас.
О!
Тобто, оце ідеально.
Ну, у тебе дуже багато таких деталей гарних, дійсно естетичних. В тебе оці відкриточки, я знаю, що вони спеціально зроблені для тебе, для твого простору Украї...
Ну, є частина.
тернопільським навіть брендом, так?
Так, ну, з переробленого паперу, так.
Так, тобто це такий дуже такий гарний такий тач.
Зробили.
І...
При тому ми робимо ж упаковку крафтову, плюс у нас печатка, і я завжди кажу, завжди, коли приносите, даруєте, або ну, кому даруєте, пояснюйте, що потрібно знімати. Це просто упаковка. Тобто головне – це квіти.
Ну так.
Саме тому ми не використовуємо різні там е, доповнення, начинку таку ще замість квітів, ну, або щоб їх прибільшити. Ні, тому що квіти – це головне, і навіть якщо це одна квітка, от у нас теж буває, заходить там один, один тюльпан. Окей, один тюльпан, але, типу, нехай він буде гарний і самостійний.
Знаєш, на інтернеті є такі відео, коли там десь там підпихають хлопцеві троянду, і він дівчині так от показує. І ще не було, може, вони таких обирають потім, що потім вони всіх, які не зреагували, не, не, не взяли в відео, а взяли тільки тих, які розквітають.
Ага.
Але я думаю, що квіти будь-яку жінку, і напевно, що будь-яку людину, яка має відчуття естетики, вони точно, достеменно поставлять, put a smile on her face.
А. Так, тільки хотіла сказати, усмішку, усмішку одразу викликають.
Реально засвітять, правильно? Скажи мені, будь ласка, а от яка твоя ціль, ну навіть не ціль, а швидше, яке твоє бачення, як має, от якби, допустимо, все було би доступно, от просто от ти сказала, і воно здійснилося. Що має бути в Тернополі, яке має бути от в Тернополі відношення бізнесів? Тому що мені, допустимо, в деяких бізнесах не вистачає квітів. От я заходжу, і мені от хочеться якоїсь, не обов'язково це має бути живе, це може бути вазонок, це може бути якась е, сухоцвіти, так?
Угу.
Але мені от хочеться. Яка в тебе от бачення або візуалізація, або ціль?
Хм. Ну, якщо така загальна ціль, а, взагалі мене в контексті бізнесу, то це, як би це теж не звучало, якась просвітницька, щоб людям показати, що можна по-іншому, що багато є різних квітів, навіть ті самі гілки, вони дуже естетичні і можуть просто прикрасити будь-який простір, як вдома, так і бізнес-простір. От, саме тому наразі мені цікаві різні колаборації, як і з кав'ярнями, так і зі стоматологічними центрами, і з косметологічними, і навіть <clears throat> фітнес-центрами мені теж цікаво, якщо у нас естетика співпадає, і якщо людина, власник розуміє, що це додасть краси, це додасть якогось такого візуального елементу, який, ну, покаже, що тут стильно, класно.
Я не знаю, що в тебе стоїть в шапці профілю, але я так собі уявила стиліст вашого настрою.
Ну, у нас настрій є слово, от тільки залишилось додати стилист.
<laughs> Є. Стиліст.
Так.
Скажи, от, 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 от навскидку, так, які бізнеси в Тернополі, от якщо ти знаєш назву, да, де ти бачиш?
Угу.
Тому що я, наприклад, свій чай бачу не в кожному ресторані.
Угу.
Натомість, ну, швидше я його не бачу, тому що я знаю, який там вони використовують посуд, і мені, я розумію, що чай не буде обіграно найкращим чином.
Угу.
В якому, допустимо, от імена, в якому бізнесі ти бачиш свої композиції?
Угу. А, ну,
Де вони є, скажімо так. Я знаю, що вони є в Моне, правильно?
от, я хотіла сказати, там, де я їх бачила, то вони частково вже є.
Вже є.
<laughs> Чому я маю бачити?
Супер. Ти бачиш, вони з'явилися.
Я вже бачила, і вони вже там. Я, я, їх ба- я бачу їх там вже.
Так. Так.
Е, конкретно, о, це Моне, це зараз після нашого попапу в другу теж стоять наші квіти. Е, ще мені цікава колаборація з X-Move, тому що я сама У, так, я туди ходжу, займаюся, і от нульовий цей поверх, мені дуже подобається естетика лофтова, тобто я прям бачу свої гілки там.
Угу. Ходиш туди? Так. Я собі навіть не уявляю, що там може бути, до речі.
Ну от, а я уявляю, <laughs> тому потрібно...
Мені цікаво. Ну, слухай, тому ти робиш те, що ти робиш, так?
Так, так. Ну от куш мені цікаві. Я б хотіла з ними якусь весняну колаборацію, тому що я прям теж бачила і референси, і, і в мене є цікаві задумки, щось пов'язати з одягом.
Куш. Ага, так. Ну да, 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 точно.
Плюс є а, ця крамниця а, з керамікою, і це майстерня.
Де це?
А, на руській, я не пам'ятаю, не скажу назву, дівчина...
Не гніздо біля...
Ні-ні-ні, це саме на руській. От, заходила дівчина, замовляла букетик, і потім мені дуже сподобалась і вона як людина, і її крамниця, я так побачила, майстерня. От, і ми маємо зустрітися, поспілкуватися, тобто...
У мене навіть ще виникла одна думка, до речі, от ти зараз це говориш, і в мене виникла ідея про те, що, напевно, що квіти, як аксесуар одягу, реально витягують образ. Тому що, допустимо, наприклад, на тебе глянеш, от е, твоє намисто, воно от просто задало тон усім твоїм деталям, деталям.
Ну, ну. Моїм думкам. <laughs>
Ні, справді, так?
Ну так, так.
І так само, допустимо, от я так от, от ти говориш, я так собі уявляю куш, як я заходжу, і я бачу, ну, гарний стильний одяг.
Та навіть соняхи, соняхи там будуть стояти, це теж прикольно.
Ну, мається на увазі, що я собі зразу уявила, як моментально зразу от така, знаєш, така ніби така гарна вишенька на тортику.
Так, от я хочу бути тією вишенькою.
Супер, значить, тоді ми підводимо підсумки. Значить, ми тоді хочемо навчити чоловіків дарувати квіти з змістом, і так, щоб це було не рідко, тому що, ну, я розумію, назбирати на оберемок все-таки, ну, не то, щоб не просто, <laughs> не хочу ображати чоловіків, але вони, напевно, що думають, нащо?
Угу. Ну, типу того.
<laughs> Нащо? Ну, типу, для чого?
Так, має бути привід.
Ну, вже є одна фоточка, да, вже є фоточка, вже досить, да?
Конкретний привід. Угу.
Ось, тобто ми хочемо виховати естетику, тобто в тебе місія в деякій мірі і просвітницька.
Естетична така, так.
Тобто ми знаємо, якщо ми заходимо в бізнес і бачимо там твої квіти, ми розуміємо, що вони естетично дотягнули.
Ну так, так.
<laughs> Клас!
<laughs>
Давай ще а, останнє запитання. Це в мене питання всім. Всім тим, ну я знаю, що <laughs> ми з тобою цього не обговорювали, але всі питання тим, хто не з Тернополя. Чому Тернопіль? Яка би не була ця історія? Чи ти попала, чи тебе закинуло, чи чому Тернопіль і чим він тобі подобається?
Угу.
Ну він ж має тобі подобатися, ти би просто могла би жити, а ти б бізнес відкрила.
Ну, я... Ну так, і знайшла друзів, і взагалі побудувала своє життя тут, і зараз це мій дім, я можу сказати.
От тривога. Це ми це не будемо вирізати, нехай воно буде.
Зараз це мій дім.
Нехай воно буде цим знаком того часу, в який ми зараз живемо.
Угу. Ну, тому що далі історія буде пов'язана з цим.
Тому так, тому продовжуємо. Прекрасно. Це чудово.
Це фанфари просто.
Ми цього не будемо вирізати, нехай воно буде. Так.
Так, це наша реальність.
Це наша реальність.
Так от, Тернопіль.
Угу.
Я тут опинилася випадково, тому що коли почалася війна, я поїхала за кордон.
Звідки ти? Ну, так.
Сама з Одеси, тобто це моє улюблене місто на землі. От, і я знайшла там, не знаю, себе, свій спокій, побачення з морем, ну, тобто це прям от моя віддушина. Але, як я вже сказала, коли почалася війна, я поїхала за кордон, тому що взагалі не розуміла, що відбувається. І коли постало питання, чи будувати своє життя там, чи повертатися, то я вирішила повернутися, і у мене тут були друзі, і план був такий, так, так, план був такий, залишитись тут на два тижні і потім поїхати в Одесу.
В Тернополі.
Тобто я так, чисто потусуватися.
Два тижні counted.
Так, так.
<laughs> And counted.
І я приїхала така, дивлюся, я одразу почала, ну, я людина, яка шукає свої сервіси, своїх людей, свої заклади, тобто якось будую свою інфраструктуру таку маленьку. І я все це знайшла. І потім я зрозуміла через два тижні, що, мабуть, я поїду в Одесу тільки за речами, і я знайшла тут квартиру, і людей своїх близьких, і дуже озеро гарне. Одним словом, я зрозуміла, що тут надовго, ну, принаймні на якийсь час.
Принаймні зараз, так. Угу.
Так, і от потім, ну, доросла до того, що зараз так, у мене тут бізнес, і не знаю, я, я щаслива. Для мене важливо бути щасливою в цьому житті. От, тому все, що зараз відбувається та й відбувалося, воно страшно звучить, але моє те життя триває.
Так.
І я така людина, яка бажає і собі, і всім нам, щоб наші мрії втілювались. І це важливо. От, тому одна з моїх, одна з моїх мрій втілилась.
Саме в Тернополі.
Так.
І Тернопіль дякує за естетичний доторк для нас. Нам це так само важливо. Ну, я як, типу, тернополянка, яка тут двадцять років не жила, але тим не менше.
От.
Улюблена квітка.
Ранункулюс.
Це що таке?
<laughs> Називається тест на знання квітів і взагалі можна на, на тверезість ще. Скажи слово ранункулюс. У мене була історія, коли я попросила.
А, я думала гранункулюс. Грану, гра, ранункулюс.
Ранункулюс.
Я твереза.
Ранункулюс. От. Я кажу, була історія, коли ми, ем, я попросила прям хлопця сказати це слово, він такий ранункулюс.
Здав тест? Ні.
Здав.
А, молодець.
Здав. <laughs>
Улюблений напій?
Ем... Хм.
Це нічого, можна говорити кава. Я знаю, що ми п'ємо чай, поки вона думає. Чай сушка-пушка від нашого улюбленого травника Жигун Гербс.
Так, це дуже смачно. О,
Ну, каву ти любиш, та признавайся.
ні, я каву не п'ю, до речі.
Що, серйозно?
Я просто думаю, чи проста вода смачна, чи комбуча.
Добре, яка найкращий бренд води? Бо в мене він є. Закордонного і українського.
Та, блін, від простого Моршинська мені подобається.
Мені подобається вода ю ей. Дуже класно.
Ух ти, буду знати.
Да, а закордонна мені подобається Фіджі. Евіан мені якось дуже надто м'яка.
А.
Улюблене місце, де ти любиш проводити час. Тільки не говори, не говори квіткова крамниця до того.
В Тернополі?
Так.
О, біля озера.
Біля озера, так?
Е, острів кохання.
Тягне до води.
<laughs> Так, я вважаю, що це просто супер місце сили.
Тягне до води. Супер. Алічка, дякую тобі дуже. Всіх запрошую в твою крамницю. Справді, я надіюся, що ця дорога просто буде рости, не заросте, але вірніше заросте правильними квітами, розквітати, тому що я справді вважаю, що це дуже гарно і це дуже, знаєш, надихаюче, що в такий час ми продовжуємо, фонова музика продовжується, що ми дійсно маємо такі, знаєш, квіточки, які ростуть.
Розквітати будуть квіти, так.
Дякую тобі дуже.
Дякую тобі, що запросила. Мені дуже приємно.
Дякую.